У відбірковому турі на обласний конкурс «Твій Шевченко» взяли участь учні шостих-дев'ятих класів із трьохсот шістдесяти шкіл Івано-Франківщини. У результаті на обласній сцені зустрілись вісімнадцятеро школярів. Оцінювали виступи учнів відомі люди – письменник Тарас Прохасько, музикант Тарас Компаніченко, учасник гурту «Танок на Майдані Конго» Олександр Фоззі Сидоренко та інші. Захід організований Всеукраїнським благодійним фондом Юрія Дерев'янка за сприяння Департаменту освіти і науки Івано-Франківської О Д А. Організатори конкурсу наголосили, що головною метою був об'єднавчий процес та увага до дітей підліткового віку.
І Твій Шевченко має на увазі життєстверні акценти Шевченка і об'єднавчу мету, і відчуття своїх цінностей для дітей і своїх героїв. Саме для підлітків конкурс, саме життєстверної поезії, саме з тим українським героєм, що вони відчували себе в процесі.
Сьогодні Шевченко ще більше актуальний, як колись, зазначив один з членів журі Олександр Фоззі Сидоренко. Українська ідея має перемогти будь-якою мовою.
В такі часи маленька ін'єкція українства не завадить. Але саме українська ідея, як ідея країни, в якій можна спокійно жити і спілкуватися будь-якою мовою, щоб ця ідея перемогла, щоб нас нарешті того, про що писав Шевченко, не відбувалося.
Діти великі молодці, що серйозно взялися за вивчення Шевченка. Зрештою, це великий прорив у роботі вчителів та батьків, зауважили інші представники конкурсної комісії.
Шевченко – це є дитинство нашої літератури, дитинство нашої ментальності. І то, що саме діти починають зі Шевченка, то є дуже адекватно, дуже відповідно.
Важко було вибирати, тому браво вчителям, тому що це колосальний прорив, що десь більш-менш, ну, рівно, а окремі просто по щирості перемогли.
Усі учасники конкурсу нагороджені заохочувальними призами – фоліантами Шевченка, а шестеро головних переможців отримали цінні призи – електронні книги та планшети. Третє місце присудили учням зі шкіл Верховинського, Галицького та Долинського районів. Друге між собою розділили школярі Коломиї та Рогатинщини, а перше місце здобула Роксолана Мандар із Тлумацької гімназії. Діти Шевченкову поезію люблять, вивчають і розуміють.
Наприклад, оцей вірш, що я читала, я вважаю, що він дуже зараз підходить до Майдану. Він пояснює те, що кожній людині потрібно боротися, повинна боротися за свою незалежність і не зважати на всіх, на всі перепони, йти до, до своєї мети.
Перш за все, Шевченко – це велика людина, це та людина, на якій виховувались багато поколінь.
І особисто для мене це геній, це великий пророк українського народу, яку, якого має знати, любити і поважати кожна людина в нашій державі.
Вірш приблизно вивчив за один місяць, але день-день були тренування, звичайно, ходив до своїх викладачів.
Знаково, що Шевченка читають у непрості для України часи, сказав голова благодійного фонду Володимир Грабовецький, а тим більше, коли це роблять діти.
Мені здається дуже знаковим те, що ювілей Шевченка припав саме на такі тяжкі часи, які ми сьогодні переживаємо в Україні. Е, от той дух шевченківської поезії і його сила надихають сьогодні кожного українця на те, щоб продовжувати боротьбу.
Володимир Грабовецький висловив думку, що добре було б провести завершальний етап всеукраїнського конкурсу у Криму. Ну а наразі переможці конкурсу на всеукраїнському рівні долучаться до читання творів Шевченка на Радіо Ера спільно із видатними українцями, серед яких відомі письменники, актори, науковці і журналісти.